Wie viel Uhr ist es? Wie spät ist es? Entschuldigen Sie bitte, wie viel Uhr ist es? Entschuldigen Sie bitte, wie spät ist es? Es ist. Es ist sieben Uhr. Es ist 7 Uhr. Es ist 6 Uhr. Es ist 8 Uhr. Es ist 9 Uhr. Jetzt 3:00, es ist 9 Uhr. Es ist fünf Uhr. Зараз рівно п'ята година. Es ist punkt fünf. Es ist ist neun Uhr. Es ist пункт neun. У офіційному стилі в німецькій мові при позначенні часу хвилини вказується після годин. При цьому використовується 24 годинний формат. Що не скажеш про розмовну мову, де вживається і використовується лише 12 годин. Якщо мова йде про післяобідній час, то будемо використовувати формулу 12 плюс, тобто 1 або 13 година Ein 2 Thei, 14,

Тобто, 8 година S ist 8O. Або, якщо нам потрібно сказати, що це 8 вечора, es ist zwanzig Uhr. Нагадую, що це в офіційному стилі. 20 година, тобто формула 12 плюс 8. Es ist, zehn Uhr, es ist zwei und zwanzig Uhr. Десята ранку, а десята вечора це 12 плюс 10, це буде 22 година. Es ist 22 Uhr. Es ist 1 Uhr Aber es ist 13 Uhr. Es ist 2 Uhr. Зараз друга година. Es ist Punkt 2. Зараз рівно друга. Es ist O um 2 Uhr. Зараз близько другої години. Досить часто в розмовній мові використовується abends, або абобент. Це, якщо мова йде про вечір або ніч. Або «morgens» або аммуакен. Morgen. Для підкреслення того, що ця година мається на увазі ранку. Ес Uhr morgens» п'ята година ранку. Абенс п'ята година вечора. Es ist drei Uhr третя година. Або ж – Підкреслюємо, що це третя година ночі. «abends». Es ist vier Uhr. Або ж es ist vier Uhr am Abend. Четверта година ранку. Або четверта година вечора. Es ist fünf Uhr. Es ist fünf Uhr am Abend. Або ж es ist fünf Uhr abends. Es ist zehn Uhr. Es ist zehn Uhr abends. Зазвичай використовується в розмовній мові. Es ist Mitternacht, nacht o pівніč, або ж es ist Uhr, 24 Uhr, 20 24 година, або es ist 0 Uhr, також вживається. Восьма тридцять, ist 8 Uhr 30, тобто восьма тридцять, або ж es ist halb ной, halb – половина, тобто пів на дев'яту, половина дев'ятої. es ist halb 9. Es ist 8 u atheisig minuten. 830. Це в офіційному стилі. Використовується. Es ist halb 9. В розмовній мові половина півдев'ятої. Сі здекс у Minuten. Es ist halb 7. 6.30 або ж пів сьомої. Сіс Minuten. Es ist halb 3. Es ist halb 10. Півдесята або ж С іс ноін От. Хайсихмінутен. 9 30. 4 година 10 хвилин. С іст фієуа цин. В офіційному стилі. Четверта година 10, або ж es ist Сісцин nach фія. Тобто, дослівно 10 по четвертій. Як бачимо, використовується тут уже прийменник nach. І цей прийменник нах, він буде використовуватися із хвилинами, починаючи з одної хвилини і закінчуючи 29 хвилин. Від 1 до 29 хвилин будемо використовувати прийменник нах. Або ж хвилини, які знаходяться праворуч, використовуємо з прийменником нах. Нах. Тобто 9.05, 0,5. SI 9 Uhr, fünf minuten. Це в офіційному 9.05, або ж S ist fünf nach 9. Не забуваємо, що хвилини пишемо перші. S ist fünf nach 9. Починаємо з хвилин. 5 по 9. S ist 9 Uhr, 10 minut. Abo ж S ist 10 nach 9. Спершу. Називаємо хвилини, а потім години. Es Сі 9 minuten, es ist viertel nach neun. Чому viertel? А тому, що в німецькій мові замість п'ятнадцять хвилин використовується таке слово як viertel, Чверть або ж 15. Viertel. Тому es ist viertel nach 9. Viertel – Це те ж саме, що 15 хвилин.

інколи вживається es ist fünf, halb zehn», Тобто зараз без п'яти або за 5 хвилин до півдесятої. Fünf, halb zehn» Також інколи використовується. Es ist halb zehn» Це в нас півдесята, півдесятої чи половина десятої. Es ist halb zehn. Тут у нас уже межі, і після половина вже. Це в нас гальб половина. Починаємо відлік у зворотньому процесі. Тобто, вже починаємо рахувати, скільки хвилин нам не вистачає до нової години. При цьому використовуємо новий прийменник уже for. Тобто без 25, без 20, без 15, без 10, без 5 і так далі. Хоча також використовується. За 5 хвилин до пів якоїсь там години і 5 хвилин після половини певної години. Тобто 8:35 можна говорити, що це 5 хвилин після півдев'ятої, тобто фюнф на гальб нойн або ж еси ахт о фюнф мінутин або SIS fünf фо 20, 9, без 25 9. Es ist 9.35 фюфу 30 минути, тобто 9,35. Або ж те саме 5 після півдесятої. Es Сіст фюфф на 10, або ж es ist 25 vor 10. Без 25 10, або за 25-10 година. Es ist 9.40 фехтіх минутен 9.40 або іншими в розмовній мові Ми знаємо, що це за 20. 10 година. Es ist 20 vor 10. Es ist 9 oor 45 Minuten. Або без без 15 чи за 15, а 15 це фяхтель. Es ist 4 for 10. Рухаємося далі. Дай фехтель або 3 по 15, 45 хвилин. Це «драй фіхтиль в німецькій мові. Тобто 3 по 15. Три чверті. Тому 8,45. Можемо сміло говорити, як es ist drei Viertel neun». Або ж еси 8 o. Fünf und f'chtzig. Es ist Viertel vor neun». Без 15 9. «Es ist 9 o fünfzig. Es ist 10 vor 10. Sadeci so dessig, aber 10, 10, 10. 10. Es ist 9 Uhr 55 Minuten. Es ist 5 vor 10. Es ist 10 Uhr 55 Minuten. Dali, es ist 10 Uhr. Dessiata 10. es ist 22 Uhr. Abosch, es ist. СНО am Abend, якщо ми хочемо уточнити. 8.58. Можна також позначити, як es ist 8 58 Minuten. Es ist 2 Minuten vor 9. Без двох 9 година. Es ist 2 kurz vor 9. Те саме значення має. Або ж Es ist gleich 9, майже 9 година. Wie viel Uhr ist es? Яка година, або ж, ві іст ес. А зараз уже у пришвичному темпі. Es ist 7 Uhr. Es ist 7 Uhr 5 Minuten. Es ist 5 nach 7. Es ist 7 Uhr 10 Minuten. Es ist 10 nach 7. Es ist sieben Uhr fünfzehn Minuten. Es ist Viertel nach sieben. Es ist sieben Uhr zwanzig Minuten. Es ist zwanzig nach sieben. Es ist sieben Uhr fünfundzwanzig Minuten. Es ist fünfundzwanzig nach sieben. Es ist fünf vor halb acht. Es ist sieben Uhr dreißig Minuten. Es ist halb acht. Es ist 7 Uhr 35 Minuten. Es ist 25 vor 8. Es ist 5 nach halb 8. Es ist 7 Uhr 40 Minuten. Es ist 20 vor 8. Sapiat Nadzet, aber best Piat Es ist 7 Uhr Minuten. Es ist Viertel vor 8. Es ist Dreiviertel 8. Es ist sieben Uhr fünfzig Minuten, es ist zehn vor acht. Es ist sieben Uhr fünfundfünfzig Minuten, es ist fünf vor acht. Maische Voismahodina, es ist kurz vor acht. Es ist 8 uhr, 8 година. Es ist punkt 8, Rivno 8 hodina. Wie spet ist es?